Відбувся обласний етап всеукраїнського конкурсу юних гумористів «Посміхнемось щиро вишні». На конкурсі в Полтаві відзначено учня НВК імені Людмили Бугаєвської та представника Дмитрівської загальноосвітньої школи. Обоє у своїх вікових категоріях посіли почесне друге місце. Жанна Обод із подробицями далі.
Обласний етап конкурсу «Посміхнемось щиро вишні» зібрав близько 200 юних гумористів з усієї Полтавщини. Серед них і учень навчально-виховного комплексу Дмитро Говорун та Владислав Чебикін із Дмитрівської загальноосвітньої школи. Він вдруге бере участь у цьому етапі конкурсу і другий рік поспіль посідає призове місце. Хлопцеві вдається достойно декламувати і відчувати найскладніші твори Остапа Вишні, зазначає його педагог Людмила Шматченко.
В минулому році, коли стало питання підготовки до вишневих конкурсу «Посміхнемо щиро вишні», ну, у мене така виникла думка не спробувати Владика. В деякій мірі, звичайно, ми його всі чули в іншому амплуа, але тут гумористичні твори. Ну, так як дійсно він хворів і в нас було дуже мало часу, підібрала йому усмішку Остапа Вишні «Ага, будеш», кажу, візьми додому, прочитаєш, як ти її відчуєш. Він прийшов, кажу, ну що, будемо вчити? Будемо. І коли він мені прочитав, навіть, кажу, прочитай так, як ти її відчуваєш. І коли він мені її прочитав, ви знаєте, я зразу зрозуміла, це воно. Коли ми готувалися до обласного конкурсу, ви знаєте, я навіть і не знала, що він працює не тільки над одним твором, але й інші. І от коли ми сиділи в аудиторії, слухали інших дітей, він майже всі гуморески, які Павла Глазового звучали, конкурсантів, він всі за ними повторював на пам'ять. Це для мене було, ну, і знову ж відкриттям. Він кожного разу відкривав себе по-новому. Ну, в наступного року, звичайно, питань у нас не було. Беремо участь, звичайно.
Та на заваді до перемоги стає хвилювання Владислава.
Коли я перший раз їздив на міський конкурс, то мені не було, ну, не так страшно, тому що я нічого не розумів. Я поїхав перший раз, для мене це було нове, і так само і в Полтаві я не так сильно переживав. А зараз, як в цьому році я поїхав, то мені було страшно, я сидів, мене все трусило.
Хлопцеві вдалося зібратися, залишити позаду більше 20 учасників з різних міст Полтавської області і посісти почесне друге місце. Владислав постійно працює над собою, вдосконалює мистецтво живого слова.
Мені дуже цікаво саме розповідати гуморески, тому що вони дуже цікаві, смішні. Особливо мені подобаються гуморески Павла Глазового, тому що це, ну, віршовані гуморески, вони дуже цікаві. Особливо ось цю гумореску, що я розказував, Як ми з кумом вареники ліпили, я вчився, дивився в інтернеті відео, як виступають вже досвідчені люди, які займаються цим, це Анатолій Литвин і інші дуже відомі люди. То, звісно, я дивився і вчився, як треба правильно робити. Раз в неділю ми зостались без жінок, подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, плюємо. Кум направо, я наліво, плюємо. Не заставили нам їжі, то й нехай, а ми зробимо вареники давай. Налили ми вночі свіжої води, півмішка муки засипали туди, я качалку взяв, а кум мій макогон, тісто туго замісили, як гудрон. Дріждів кинули дві пачки. Красота! Потім перці лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники кида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжає, як командир. Хай живіт, говорить, лусне, а жінкам отакунького вареника не дам.
Восьмикласник Дмитро Говорун акторські здібності в художньому читанні усмішок на обласному та всеукраїнському етапах гумористичного конкурсу показує з 2009 року. Цього разу він потрапив до середньої групи. До її складу входили учасники старші за Дмитра і більш досвідчені суперники. Тож хлопець виборював почесне друге місце в умовах високої конкуренції і хвилювання.
Більше учасників, більше досвіду у тих учасників, старші учасники, і видно було, що більше займаються, ніж я. І це показалося в їхньому результаті. Ну, друге місце для мене – це добрий результат.
Він хвилюється, багато хвилюється, а цього робити не можна. Можливо б, якби не так хвилювався, то і більше би результатів досягнув. Коли ми з ним перший раз поїхали на конкурс, він зайняв на обласному перше місце, і він, ну, як маленька дитина, він був такий безпосередній, він не розумів, що це там учасників більше 30 чи більше 40. Йому було все рівно, він вийшов і розповів. А зараз уже ж розуміє про те, що це вже конкуренція, вже багато, і говорить, ой, той гарно виступає, а той, як цей раз цікаво розповідав, а ото ось там, а той неправильно зробив щось. Ми сидимо з ним і обговорюємо, ось подивися, отак не можна, а оце вдало, це гарно.
Змагатися із сильнішими конкурентами – це корисний досвід, додає Аліна Чабанова. Дмитро є прихильником нашого видатного земляка Остапа Вишні і вважає твори письменника взірцем гумору. Хоча на камеру хлопець поводить себе серйозно, в житті він веселун і жартівник. Може розсмішити будь-кого. Читання гуморесок хлопець називає своїм хобі.
В подальшому планує здобути технічну професію як батько, пов'язану з іншим хобі – машинами.
Хочеться піти по стопам тата, механіком стати. А так, там, куди я вже поступлю, звичайно, в КВН участвувати.
Друге місце на обласному етапі всеукраїнського конкурсу хлопці вважають хорошим результатом. Вони вдячні за підтримку своїм учителям і батькам та зазначають, що така потужна підтримка їх надихає на подальші перемоги.